Так, всім доброго здоров'я. От є двері від ВАЗ 2106. Я покажу, як я у них поставлю вікна, самі стекла від автомобіля ВАЗ 2107. Ось друга дверка. А ось самі стекла від автомобіля ВАЗ 2107. Ну, суть у чому? Суть у тому, що форточки ці ми заберемо, а поставимо сплошні вікна, суцільне скло. І воно, ну, як на мій погляд, багато краще сприяє огляду з автомобіля. Також поставимо склопідіймачі, звичайні ручні, тросові від автомобіля ВАЗ 2107. Ну і ще додаткові ролики. Отже, дивіться далі відео. І так, все розібрав, зняв стекла, зняв форточку. Ну, стекло знімається вниз, форточка в сторону, тримається просто на двох болтиках. Це така трохи страшненька дверка, це я повністю обріжу, мені цього не потрібно. Ну і трошки порихтую дверку, трошки її попідварюю. Ну, яку привезли, таку і зробимо. Так, їдемо далі, будемо приміряти від сімерки стекло і будемо пробувати його ставити. Так, продовжуємо. Отже, що потрібно, щоб вікна у ВАЗ 2106 чи у ВАЗ 2101, 02, ну, стали вікнами ВАЗ 2107. Отже, склопідіймачі такі от ВАЗ 2105 або ВАЗ 2107. У них не відрізняються тільки довжиною троса. Ось такі от ролики, по яких трос ходить. Зеркала заднього виду. Ось такі от вони йдуть з таким от трикутником в комплекті. Він буде потрібен. І ось такі, я не знаю, ущільнювачі скла, по яких скло ходить вверх-вниз.
От такі от дві штуки на одну і на іншу дверку. Можна купувати комплект. Ще є такі пластмаси. Ну, раніше вони були металеві, тепер стали пластмасовими. Що тут заставляється. Ну, поки що мені їх не привезли. Поки що я буду робити без них. Отже, заставляю цей ущільнювач новий. Заставляється він легко, викруткою, без проблем. Він, до речі, у мене промащений 88-м клеєм. Тобто, щоб він не з'їжджав. Ну, тут вже в кінці я не намащу, тут нема сенсу. Він не поїде нікуди. Отже, поставили. Пізніше ось такий от від зеркал кутик. Заставляю його сюди. І заставляємо ущільнювач. Пізніше от таку от направляючу. Вона також, її потрібно також заставити буде в ущільнювач. Але спочатку потрібно зробити заміри, потрібно її вставити. От цей верх, він входить між пластмасу і ущільнювач. Ну, принаймні, я так роблю. Отже, заставив його. І ось тут він буде прикручуватися. Не знаю, чи вам видно, зараз я гляну. О. Тут він буде прикручуватись. А тут, ну, немає в чому зробити отвір. Тут я зроблю таку, приварю бляшку маленьку і зроблю в ній отвір. Але хто не має, ну, зварювального апарата, може просто бляшку прикрутити, ну, тут, наприклад, болтиком, тут болтиком. Тобто тут, ну, тут ніяких дій не проходить, тут нічому не буде мішати. Ось так. Я просто відмірюю, який мені отвір потрібно зробити, і отут приварю таку бляшку з отвором. І до бляшки вже прикручу цю направляючу. І в цю направляючу я заставлю цей ущільнювач. Тобто По цьому ущільнювачу буде їздити по цьому і з іншої сторони, не знаю, чи видно. І з іншої сторони, от тут є ущільнювач, по ньому і по ньому буде ходити скло. Отже, направляючу заварив. Зараз заставляю скло. І кутик. Так, цей. І скло. Трошки сюди. От так. Все, тепер скло їздить по уплотнителю. Трошки важко, бо новий ущільнювач. І встановив ще один додатковий ролик. Тобто є один тут, один, ну, десь у цьому місці. Ось. Не знаю, чи видно на фотоапарат. Так, приварив ось таку кусочок такої полоси в мене було з прорізом. Ну, проріз вже був готовий, я його не робив, думаю, використаю його. І прорізав у склопідіймачі від ВАЗ 2107 ось такий от, видно, надіюсь. Ось такий от проріз зробив, щоб трос буде йти, тобто перегиб досить великий, і трос буде, цей кінчик буде мішати тросові, щоб він нормально проходив і буде завжди його перетирати. Отже, у нас має йти трос ось за такою схемою.
І так, заставив я вже склопідіймач, протягнув трос. Трос протягується, в принципі, без проблем. Натяжним роликом його підтягнув. Ну, все працює досить добре. Протягнув трос за вказаною схемою, я вже її показував. І працює добре, правда, трошки тугенько. Ще приварив такі стопори, щоб стекло, коли в опущеному вигляді ставало на них. І підіймається скло, опускається. Правда, трошки туговатенько, але через те, що ще нові ущільнювачі скла і воно ще не впрацювалось. Ну, як буде працювати, покаже себе час, звичайно. Якщо хто хоче, пробуйте, експериментуйте. Я так скоренько, можна сказати, зробив це. Ну, буду вже доводити до кінця на автомобілі. Ось вікна ВАЗ 2107 на шестерці. Дуже хороший огляд, керованість зеркал із середини. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube.